Так, селянини, ось такий в мене офігенний компік. Я тепер можу грати і в Майнкрафт, і монтувати відео, і слухати музику. О, друзі, ви вже тут. Як бачите, я собі купив новий комп'ютер. Я тут можу робити все, що хочу. Як, селянини, вам мій новий комп'ютер? Хочете собі такий самий?
Тати.
Ну, а та-та, такий недешево коштує, я його в останнім магазині купив. А що ти говориш, селянин?
Андрій, я хочу такий самий комп'ютер, як в тебе, але в мене нема грошей. Можеш мені дати пограти на день хоча б?
Що, селянин, на який день я тобі дам е, пограти комп'ютер? Мені треба відео, відео робити, Майнкрафт знімати і взагалі на ньому хочу пограти, бо це перший день з новим комп'ютером. Так що ні, селянин, я тобі його не дам.
Добре, я тоді проберуся до твоєї хати, коли ти десь підеш, і вкраду твій комп'ютер.
Та, селянин, не смі... не сміши мене. Так, все, селянини е, зібралися звідси, пішли додому, бо я хочу робити нове відео. Пройшла година. Так, ну я вже погуляв, я був там, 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 ну, багато де я був. Так, ідемо до хати. Зараз пограю свій компік. Наігрався в комп'ютер. І мені здається, я навіть знаю, хто його вкрав. Пам'ятаєте, друзі, селянин говорив, що коли я кудись піду, він краде мій комп'ютер. Ну, походу, то і він і зробив. А ну, йдемо подивимося йому в вікно. Ну, стукати не буду, просто йдемо подивимося. А ну. Опа. І хто там такий сидить? Красивий? Селянин. Угу. Друзі, я придумав п'ять способів, як вкрасти, ну, повернути мій же комп'ютер у селянина. Так що дивіться. Ну, перший спосіб — це просто до нього постукати. Тук-тук, селянин, тук-тук, тук-тук. Угу. І ніхто нам не відкриває. Так що переходимо до другого способу. Так, другий спосіб в тому, як бачите, я перевдівся, отакий в кур'єр. Ну і другий спосіб в тому, ну я типа кур'єр, і зараз піду до селянина, постукаю, типа якась доставка. А я знаю, він дуже любить такий енергетик, тако і кебаб. Так що я думаю, він сто відсотків відкриє. А коли він відкриє, ми різко забіжимо, ну і заберемо мій комп'ютер. Так, <clears throat> тук-тук, тук-тук, селянине, доставочка. Тук-тук. О, прийшли. Так, добрий день, це доставочка. Так, енергетика, тако і кебабчика. Ви вже нас не перший раз заказуєте, так що я знаю, що ви дуже любите.
Ну, Срака, бо є енергетик, любимий тако і кебаб. Ні, я не буду відкривати, бо це Андрій, може бути, він мене може забрати комп'ютер.
Так, ну що ви, там будете мені відкривати чи ні? Ну, чи ви щось взагалі берете з того, що я вам приніс, чи ні?
Ні, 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 нічого брати не буду. До побачення.
Ага, друзі, цей спосіб провалився. Бо... Так, а третій спосіб заключається в тому, що я знаю, в селянина отам десь наверху є такий, типа, як щочик. Якщо ми його зламаємо, ну, в селянина, зрозуміло, пропаде світло, і він захоче подивитися, що з тим щотчиком сталося. І ми зараз його зламаємо. Ну, і понятно, коли він вийде, ми забіжимо так само і все, і просто заберемо комп'ютер. Так, ламаємо його, от він такий красивенький, ламаємо.
Так, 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 граємо, граємо, граємо. Давай, давай, стріляй, стріляй, стріляй. Опа, щось світло пропало. І що це може бути? Ну, я знаю, це, напевно, що це було, я в мене вже дуже старий, але якщо я вийду подивитися, що з ним, але Андрій сто процентів забіжить до мене в хату і забере комп'ютер. Так що я буду грати такі ігри, що вже без інтернету.
Так, а ну дивимося, чи щось зробилося, чи ні. Чи селянин досі грає, а ну. Ага, селянин досі грає. Він, походу, включив собі якісь такі не онлайн ігри, і він досі, походу, грає без світла. Ну, нічого, в нас ще є пару способів. Так що переходимо до четвертого способу. А четвертий спосіб заключається в тому, що оцей селянин, ну я його підкупив, він пішов до того селянина, що вкрав в мене комп, щоб типа піти в гості. І коли він вже буде заходити, то я, ну, різко забіжу і вкраду комп'ютер. Ну, все як завжди. Так, і тепер слухаємо, що, про що вони там говорять.
Туп-туп, селянин, пусти ж мене до себе в гості. Ні, селянин, я тебе не пущу, так що до побачення.
Так, а ну так, як бачу, селянин уже пішов, так що йдемо спитаємо нашого селянина. Так, селянин, і що, вийшло чи ні?
Ні, Андрій, не вийшло, бо він дуже був якийсь злий, тому і мене в не пустив.
Ага, селянин, ну дякую за те, що, ну, <clears throat> поміг мені. Ну, як дякую, я ж тобі заплатив. Так що, так. Добре, селянин, пока тоді.
Так, друзі, четвертий план знов не вдався. Так, а п'ятий спосіб заключається в тому, що в мене є ось така бензопила, і просто йому вирізати, виламати нафіг оці двері. Так, <clears throat> так. Опа! Селянин, а ну стояти, віддавай мій комп'ютер, бистро.
Андрій, нащо ти мені виламав двері, та зараз віддам тобі комп'ютер, навіть до, до хати тобі його занесу.
Так, селянин, так і треба було спочатку, а то нефіг е, мої комп'ютери ворувати. Ну, хоча б, ні, ну ти питав, що пограти. Ну, я тобі не дав, але би ти просто до мене в гості прийшов, я би тобі дав. А ні, в мене красти комп'ютер. Добре, селянин, занеси комп'ютер і, і все. І нічого більше до мене не говори, я з тобою не дружу. Так, друзі, як бачите, п'ятий спосіб сработав. Я йому навіть трошки хату повредив, ну то нічого не знає. Ну, я з ним, напевно, більше дружити не буду, та бо він в мене комп'ютер вкрав. Ну, ось так от. Так, ну і це на відео, друзі, закінчується. На цьому відео закінчується. Так що напишіть в коментарях, як вам це відео. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик і всім пока!